Віталій Бутилі шахів грає проти Сальва Дієго. Аргентина, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять шість. Захист Каро-Канн. Давай варіант Таля. <clears throat> Пожертвуємо пішака тут. Далі буде видно. Отак от ти вирішив це все зробити, да? Якщо я піду еф шість, то що? жэ шість? Давай.
Я тут взагалі пішечки буду віддавати, але буду атакувати твого короля. Якщо б'єш, то шажок там спочатку, звісно. А може ні. Ну, б'ю, хоча, можливо, і не потрібно так поспішати, але я візьму. Я візьму, тому що мене тепер ідея дуже проста. Чи треба зробити щось з цим конем, щоб він не втратився? Щоб він не втратився. Тут втрачається тут. Три нулі тут і король може нікуди і не піти. Сюди короля поставити. Хочу коня розв'язати. Десь під удар, звісно, ставили. Вау. Д чотири підеш, типа. Ну йди. Слонів я залишаю собі. А ти король без прикриття. Тя-тя-тя. Тепер як його правильніше зробити? М? М? Він може повернути з коня. Можу так піти, звісно. Можу так піти. Це взагалі дуже сильно буде. Чик і мат хочу поставити. По лініям. Я вас поняв.
Я вас прийняв. І все. Так, ну можливо, йому просто треба було краще захищатись. Не думаю, що там уже програна позиція була. сімдесят чотири на шістдесят. Так. шість, правильно, да. два нуль дуже поганий хід. Тут мої слони дуже небезпечно дивляться біля короля. І у лінії, і ферзя, о, фу, в тури є лінія Ж. Ж Ж. Це, звісно, гарна тактика, вилка, все, але позиція безнадійна. Тут король незахищений. Добре, що знайшов цей маневр. Я спочатку думав слон жі п'ять. Але мені щось цей хід не сподобався. А тут просто треба було розвиватись і також виграна позиція. А ось тура жі п'ять найкращий хід і по лініям. Тут нема вже що робити, йому ферзь е п'ять, треба ферзя просто віддавати. Ну, ясно, що це не захист. А це мат. Віталій Баталій Шахів грає проти Джай Левіс. Рейтинг тисяча вісімсот сорок, Великобританія. Давай так тоді. М-м, давай слона зразу розвів і, можливо, кудись там, по красоті. По красоті. Піде в чотири десь, можливо. Окей. Так, тут я б хотів якось де п'ять зіграти. І не взяли. Буде десь провисати слон, але як це використати? Ну, давай де п'ять, окей, зіграю. Треба отак от трошечки розбурити йому позицію. Е шість він туди піде. Ні, давай так. Коня сюди. На Е шість хочу. Борюсь за це. А, ні, ну тоді шах спочатку дам. Що це ти?
Лінію ми захопили і використовуємось саме зв'язкою. Не можна поки що просто так з'їсти. Тут що йому хочеться. Цей мені хід не подобається. Кінь еф шість він ніяк не захищає оці білі поля. Я можу і напасти на ферзя, що виглядає дуже сильно. Тому що у нас буде ще шах. Можу на еф п'ять з ідеєю зразу слона якось тут. Заставити його кудись піти. Геть. А, отак от. Вау. Добре, давай спочатку я тобі дам шах, щоб ти мені тут не туди-сюди. Далі. Далі, далі. Так ти б'єш. Ну окей, давай повернемось. Слона зараз, можливо, з'їм, щоб тут чорні поля трошечки в нього були беззахисними. Ну і король, якби цей трохи захищає якісь поля біля короля. Тут захисника треба забрати. Тут ще кінь, також неприємний тип. Так, цей хід мені не подобається за нього. По-перше, по-друге і по-третє. Взагалі вилка просто. Погана позиція, безнадійна так і так вона погана. Дуже суперник невдало дебют розіграв, а голландський захист потребує точності за чорних, тому що там можна влипнути і не відлипнути. Так, тут треба було еф три, кінь втрачається. Ну окей. Окей, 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 окей. Ну і не встиг король рокернутись. І все. Така швидка партійка.